Військовий вишкіл замість строкової служби. З вересня в українських вишах запровадили обов'язкову базову загальну військову підготовку. Ці нововведення є важливою частиною комплексної реформи військової підготовки в Україні. Вона замінила строкову службу. БЗВП передбачає обов'язкове проходження студентами теоретичного та практичного курсу для формування необхідних військових навичок. Як університети інтегрували нову дисципліну? Про все детально у сюжеті Жанни Дутчак.
Що має бути? Обов'язково відбувається фіксація поранення. По-любому, тому що під час перенесення він може злетіти, впасти, що угодно може бути.
Викладач Олександр Хомасюк пояснює, як надавати домедичну допомогу в бойових умовах, демонструючи кожен рух на практиці, щоб максимально відчути фронтові реалії, студенти в повному військовому спорядженні.
Пробуємо так, ви мені його не треба, тільки щоб він впав. Легко, не дуже, да, в принципі, але нести можна.
За плечима Олександра десятки років військової служби та участь в АТО. І те, чому він навчає інших, не раз ставало і йому в пригоді. І цей досвід ще більше підвищує зацікавленість до його дисципліни.
Ми розказуємо бойові приклади, приклади того, що як відбувається на полі бою, так як воно відбувається там на війні. Відповідно, є за це більше, як то кажуть, вогонь в очах.
У сусідньому кабінеті тренується інша група. Тут студенти набувають навичок поводження зі стрілецькою зброєю.
Розбираємо пулемети, калашникови, пістолети і тому подібне. Дуже складно, які я зараз розбираюсь на даний момент. Порівняно з автомат Калашникова це важче набагато. Я вважаю, що цей предмет дуже важливий і необхідний для даного моменту життя.
Давид – студент Івано-Франківського фахового коледжу Львівського університету природокористування. На заняття з БЗВП приїжджає в університет нафти і газу. За місяць вже встиг опанувати чимало базових військових компетентностей.
Розказали таке базове про зброю, про дрони, а на цьому занятті навчили, як давати медичну допомогу, таку основну. Медицина, бо багато показують живу, а не тільки на теорії.
Розбиратися у військовій справі та надати домедичну допомогу повинні вміти всі, переконаний Іван.
Це як заміна строкової служби, тобто це, я думаю, потрібно. В цьому плані це краще, тому що це не забирає певні роки навчання, тобто це просто інтегровано в навчання.
Програма БЗВП складається з двох компонентів – теоретичного та практичного курсів. Перші студенти проходять безпосередньо в стінах вузу. Щоб інтегрувати БЗВП як окрему дисципліну, навчальні заклади мали тільки півроку. Найскладніше, кажуть, було із матеріально-технічною базою. Аби закупити все необхідне, потрібно кілька мільйонів гривень, тож звернулися до благодійників по допомогу.
Обладнання, яке все-таки було спрямоване більше на отримання таких військових навичок, його, на жаль, не вистачає. Ну, наприклад, по тактичній медицині могли бути нам не вистачає манекенів, на яких би можна було відпрацьовувати певні. Також було б добре, якщо б ми мали електронний тир, на якому можна було вчитися відпрацьовувати ось навики стрільби.
Не всі вузи змогли знайти спеціалістів та облаштувати навчально-матеріальну базу для нової дисципліни. Тому в стінах нафти і газу навчаються студенти ще з трьох інших навчальних закладів області. Викладання теоретичного курсу БЗВП триватиме до грудня, по тому залік. Далі на студентів чекає практика в спеціальних навчальних центрах ЗСУ. Для хлопців вона обов'язкова, у разі відмови їх можуть відрахувати. А ось для дівчат такі практичні заняття добровільно, але їм необхідно буде стати на військовий облік. Альбіні для цього довелося переконати батьків.
Були впроти, тому що стану військовозобов'язаною, до того вже і дядько побував на нулі. І вже довелося пережити багато різного. Але через деякий час, тобто на початку вересня, коли ми це обговорили ще раз, то батьки вже стали більше на мою сторону.
Не встигла нова система військового вишколу запрацювати, як її вже хочуть суттєво змінити. У Верховній Раді на розгляді перебуває законопроєкт, який передбачає скасування обов'язкової базової загальновійськової підготовки і заміну її на основи національного спротиву. А це фактичне повернення до строкової служби, яку рік тому скасували. Якщо законопроєкт ухвалять, то вже з жовтня наступного року в освітньому процесі з'явиться нова навчальна дисципліна – основа національного спротиву. Що зміниться для студентів? Багато, адже цей новий курс є значно меншою полігонною частиною і не передбачає присяги та отримання військово-облікової спеціальності. Натомість він буде обов'язковий для всіх студентів, і хлопців, і дівчат, які навчаються в коледжах і університетах України. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.